Привіт, мої розумні та допитливі друзі! Сьогодні у нас особливе заняття про те, як бути справжнім господарем свого дому, навіть коли вдома нікого немає. От уявімо, мама пішла до магазину, а ти залишився сам. Що робити? Як поводитись, щоб усе було безпечно? Сьогодні ми разом з Петриком дізнаємося, що можна робити вдома, а чого ніколи не варто. Ви готові допомогти Петрику? Тоді вперед! Правило перше. Не відчиняй двері незнайомцям. Навіть якщо хтось каже, що він друг мами або поштар, спочатку подзвони мамі чи татові. Правило друге. Не вмикай газ і не чіпай електроприлади, праску, плиту, чайник. Цим займаються тільки дорослі. Правило третє. Не грайся сірниками і запальничками. Вогонь не іграшка. Він може бути другом лише тоді, коли з ним обережні. Правило четверте. Не залазь на підвіконня чи балкон. Це дуже небезпечно. З вікон краще дивитись на пташок, а не намагатись літати разом із ними. І ще, якщо телефонує незнайома людина, не розповідай, що ти сам удома. Просто скажи: «Мама зараз не може підійти». Подивіться уважно на цю кімнату. Здається, звичайна, правда? Але тут сховалися небезпеки. Ось ножі, ними можна поранитись. Ось праска, гаряча, може обпекти. А ось коробочка з ліками. Вони для дорослих, для дітей ніяк. Що треба зробити, якщо бачиш небезпечний предмет? Правильно, не чіпай і скажи дорослому. А тепер давайте згадаємо чарівні числа, номери, які рятують життя. Повторюйте за мною. Пожежна служба сто один. Поліція сто два. Швидка допомога сто три. Єдиний номер допомоги сто дванадцять. Якщо сталася біда, не лякайся. Спочатку глибокий вдих, потім дзвінок дорослим або в службу порятунку. А тепер перевіримо, чи ти уважний. Якщо поведінка правильна, плесни в долоні. Якщо небезпечна, тупни ніжкою. Дитина відчинила двері незнайомцю. Небезпечно. Дитина подзвонила мамі, коли хтось стукав. Правильно. Дитина грається сірниками. Небезпечно. Дитина малює за столом. Безпечно і спокійно. Молодець! Ти справжній охоронець свого дому. І на завершення маленький віршик, щоб легко запам'ятати головне. Хтось подзвонив – не відчиняй. Краще маму запитай. І тоді будь певен, друже, все безпечно буде дуже. Пам'ятай, безпека починається з тебе. Будь уважним, розумним і сміливим, і твій дім завжди буде під надійною охороною.